Доброго дня. Мене звати Олександр Мельник. Нахожусь зараз на даний момент Інтеравто Volkswagen Сервіс. Вже обслуговуюся майже 8 років. Років 5-6 в мене вже є мій особистий менеджер Віталій, якому передаю привіт і кажу, що вже йому треба якесь повишення, скільки він може це вже цю машину мою взад-перед ганяти. Вже давайте його десь трошки відправимо. Рекомендую Віталія, що вже на повишення його відправили, да, тому що хлопець справляється на всі 100 своїми обов'язками, завжди баки до повного після вашого центру. І в загальному можу сказати, що задоволений. З якою потребою до вас не звернемося, завжди є позитивний результат. Не тільки від Віталія, а й від ваших хлопців-майстрів. Тому що я розумію, що все залежить від тих майстрів, які працюють з технікою. Все, на все добре.